Я вітаю вас сьогодні, друзі, на цьому відео від мене вам величезний привіт. І хочу поділитися з вами такими спостереженнями, які я зафіксувала, і прочитаю вам декілька рядків таких цікавих. Але перш чим зачитати, я хочу сказати про, про те, наскільки багато людей зараз заблудилися в духовному пошукові. Про тих людей, хто думає, що ще, знаєте, десь щось є таке, що треба копати, щось відкопувати, десь щось там, не знаю, щось шукати, десь притягувати, десь там ще щось. Друзі, знаєте, я, я сьогодні прокинулася зранку, і у мене пішло таке, а, потоки такі щирі, такі, е, такі, знаєте, легкі такі. Я не знаю, може я це відео ще десь напишу, але я зараз це відео вам в групу викладу, в нашу групу в Телеграмі. І просто живи, ти просто живи. І багато днів тому мені приходило, що все, що ми могли, ми з вами, в принципі, вже зробили. В принципі, ми зробили все, що могли. Цей світ старий, він розсипається, тане, але той світ, який щирий, істинний, він в нас, він дуже ясний. І знаєте, про те, що зараз ще багато хто знаходиться на стадії духовного прозріння, багато хто ще, такі, знаєте, має, має нещільну уяву, як то воно відбувається. Але якщо брати просто наше життя, простеньке наше життя, просто життя, я хочу сказати вам, що є така штука, як я її назвала, возносяща мудрість. І для того, щоб не блудити, так, потрібно тренувати в собі якість тонкого розлічення. І потрібно тренувати в собі силу волі, однозначно. І так як ми з вами абсолютно безупинні еволюціонуючі енергії, то я хочу побажати вам встояти просто в розумінні самих себе, як в центрі того, що ти є поза межами всього, що існує. Ти є центр в собі, але ти існуєш поза межами всього, чим можна тебе обмежити. Отак от. Так от дивіться, друзі. Трішечки гумору вам, бо я інколи і гумористичні пишу вірші всякі приходять. Просто живи, просто живи, не думай як, просто живи. І так, Зачепила сила світла за легенький комірець. І потягнула я й побігла через обрій навпростець. Думала, що стріну сонце або зорі обійму, але бачу лиш віконце, що проявлює пітьму. Заблищали мої очі, знають, що світло веде. Через проблиски пророчі бачу, щось воно не те. Замислилась на хвилинку, що навколо за діла, може, ненароком в спинку дихає не та імла. Зупинилась, озирнулась, та куди ж це я лечу? Я ж все мала та прогнулась в невідоме до плачу. Знов відчула силу світла, посміхнулася собі. Вже душа моя розквітла, витанцьовує в вогні. Цей вогонь завжди палає, та не палить, береже. В ньому всесвіт воскресає і кожне серце стереже. Знаю точно, не зачепить мене більше вітерець, бо в собі несу я крепко Всевишнього комірець. Огортає він любов'ю, в силі духа я росту, знаю щиро його волю і задачу непросту. Щоби тут, сьогодні, зараз люди всі згадали все. І тоді нас в силі світла сама мудрість вознесе. Ось такий сьогодні віршик, друзі. Ще його ніде не читала, не публікувала. Це я запишу в, свій, в свою книгу, вклиню ще зараз його. Тобто, знаєте, не треба нікуди бігти. Треба жити зараз. Просто живи зараз, просто живи зараз і живи добре, гарно. Оживлюй себе, оживлюй через все. Тому що оце кудись там, оце бігти, кудись ще щось шукати, друзі, повірте, не завжди воно потрібно. І через то багатьох з нас зараз всередині є така, як знаєте, як установка. От встановлена вона вже якоюсь силою, так, що ти уже, що ти вже там, де є. Просто живи. Просто проходь все, всі ті випробування, які навколо є, але просто будь живим, живи. І все. Роби так, щоб душа жила, щоб оживала. Ну, насичуй її чимось таким, що тобі дійсно зараз а, по кайфу. По кайфу в тому плані навіть просто дихати. Якщо дихаєш, то значить живеш. І якщо це дихання просто впускати в себе і відпускати, впускати і відпускати, то ти вже знаєш, що ти живий і ти регулюєш ці процеси. Тому сьогодні для вас таке, знаєте, мотиваційне відео. Звичайно, ми маємо поглиблювати свої знання постійно.
Але вони мають бути істинними. І ця істинність поза межами того, що ти про себе зараз на даний момент знаєш. Це дуже цікаво, друзі. Тому я величезний привіт вам посилаю. Зараз викладу це відео і піду жити далі, піду далі щось творити. Всім вам добра і світла в серці. Всього найкращого.